Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні я вам хочу розказати ще раз про такий проект, проект як Duatan. Все, що треба робити, це робити інвестиції. Ви купляєте V I P і вам кожного дня на пасиві капають кошти. Наприклад, ви купили за вісімнадцять доларів, вам капає кожного дня по три долари. Е, в общому ви можете з цього V I P з першого винести чотириста п'ятдесят доларів. Я собі вже купив за сімдесят вісім, тут другий V I P він коштує. І мені кожного, кожного дня капає, капає по п'ятнадцять доларів. За півроку десь я підсчитав, можна винести дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Далі тут є тут двісті вісімдесят вісім. Ви купляєте і просто заходите кожного дня сюди в розділ «Задача». У вас тут буде по-, е, появлятися така маленька задачка. Ви нажимай-, ви нажимаєте «Завершить» і все. І вона типу у вас, е, переходить в завершений. Дивіться, я вже виповнив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вже вісім задач я виповнив і вже свої кошти відбив. Ось я сьогодні робив виплату. Зараз. Ось дивіться, сьогодні робив вже виплату шістдесят сім доларів у сьомій тридцять сім. Зараз ми заходимо на мій Binance. У сьомій тридцять сім робив виплату. Ось дивіться, кошти прийшли. У сьомій тридцять вісім, як, так як я і казав, кошти приходять за одну минуту. Робив ще виплату тут. Ось. Ви можете спитати, а що шістдесят сім доларів? Я тут заробляю з рефералів по е, другій лінії. Level два, це я заробляю з тих, кого я е, м, пригласив, і вони ще якось, типа, запросили сюди. Типа, ось я заробив шістдесят шість доларів. З першого левела десять відсотків я сто двадцять вісім заробив, і по одному проценту дев'ять доларів. Так що, друзі, проект платить. Думаю, він ще пропрацює десь, може, два-три місяці, так що посиланнячко залишу я знизу під відео. Реєструємося і вносимо депозит, е, інвестиції, також починаємо заробляти. Так що попрошу підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментарі і до нових.